Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш, і сьогодні у нас черговий випуск. В цьому році у компанії «Фанатик» вийшло дуже багато цікавих новинок. Декілька новинок ми вже презентували, і сьогодні я хотів би розповісти про одну з новинок двадцять двадцять п'ять. Сьогодні я розповім про нашу нову годівницю. Це годівниця «Їжак». Чому саме їжак і чому саме ми її зробили, зараз я розповім. Ця годівниця, вона трохи схожа, чимось схожа на наші попередні годівниці, які вже дуже популярні серед рибалок, на пулю крило і на хапугу. Перше, чим вона відрізняється, це своїм розміром. Якщо ми візьмемо е, нашу популярну годівницю хапугу і порівняємо її з їжаком, то ми бачимо, що е, сюди ми можемо вмістити в півтора рази менше корму. А це значить, що обща вага годівниці їжак буде меншою. Е, це дуже потрібно, коли ми ловимо на течії. І е, тому, що ми ловимо на течії, ми зробили такий вантаж, який гарно тримається, коли сильна течія. Годівниці їжак ми зробили у чотирьох вагах. Це п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто і сто десять грамів. Також відразу в комплекті годівниці йде така заглушка. І якщо ви не хочете, щоб ваш корм відразу оставався у місті лову, то завдяки цій заглушці він буде оставатися в годівниці і тим самим корму ви будете використовувати менше. Якщо ви ловите в одній тій, тій же точці і кожен раз, як це роблять спортсмени, ви робите так, щоб весь корм виходив, ви знімаєте заглушку, і кожний раз, коли ви витягуєте годівницю, ваш корм звідси вилітає. Якщо ви ловите економічно, тоді ви оставляєте годівницю з заглушкою. Ну, а зараз я хотів би в якості експерименту замішати корм і подивитись, скільки потрібно корму для годівниці їжак. В цьому році також в нас вийшло два нових смака. Це наша елітна популярна прикормка «Амнезія». В неї дуже-дуже складний склад, дуже з якісних компонентів. Це монстр короп, шоколад слива і монстр карась, полуниця мед. Для прикладу візьмемо монстр короп, бо всі хочуть впіймати коропа. Тут дуже якісна упаковка, всередині зіп-замок, дуже якісний смак, дуже якісний. І я хочу зараз на прикладі замішати невелику кількість, ну, мабуть, грамів сто. Так, ставимо на нуль. І зараз насипемо десь сто грамів. Ну, хай буде вже сто п'ятдесят, щоб було легше замішувати. Так, беремо сто п'ятдесят грамів, висипаємо таке зручне відро для замішування. Воно прозоре, дуже легко відмивається. І якщо ви ловите в сонячну погоду, кришка не прозора і таким чином не так швидко висихає прикормка. Так, висипали прикормку сюди і трошки зовсім додамо, додамо водички. Так, зараз хай трошки наша прикормка набере в себе водички. Е, як правило, це десь десять-п'ятнадцять хвилин. І потім ми всю цю прикормку зважимо і ми побачимо зі ста п'ятдесяти грамів сухої прикормки після додавання води, скільки вийшло готової прикормки. І заб'ємо нашу годівницю, і таким чином буде зрозуміння, скільки е, таких кормушок вийде на один кілограм прикормки.
Поки прикормка набирає вологу, я розповім ще про одну новинку. Це наша е, закормочна годівниця. Вона має великий діаметр, е, велику кормойомкість і е, має груз лише у двадцять грамів, який тут запаяний, для того, щоб перед е, началом лову ви могли закормити точку лову. Як правило, таких годівниць потрібно від п'яти до десяти е, штук, для того, щоб ви, коли знайшли точку лову, ви закидуєте, витягуєте. п'ять-десять годівниць дозволяють вам зробити такий закормочний стіл, на якому ви вже далі можете ловити невеличкими годівницями. Ці годівниці, повертаючись до їжака, ці годівниці я був вимушений зробити і рекомендувати на виробництво, тому що на попередніх рибалках була така ситуація, коли мій фідер має тест максимум сто двадцять грамів, і коли дають сильну течію, ми беремо хапугу, яка важить сто грамів, плюс тридцять грамів, тридцять-сорок грамів корму, і вже перегружаю свій фідер. А коли ваша годівниця меншого розміру, навіть з годівницею сто десять грамів, який чудово держить течію, зараз ми подивимось, скільки тут буде корму, і таким чином ви вже будете знати, що ви зможете ловити великою вагою, при цьому мати фідер не дуже високого тесту. Навіть е, ще розповім для тих рибалок, хто полюбляє використовувати нашу класичну хапугу, е, окремо е, є у продажу такі заглушки, які ви можете вставляти в хапугу, і тим самим ваш корм не буде, не буде так швидко вимиватися. В комплекті йде п'ять штук, ціна дуже-дуже невелика, так що для хапуг окремо можна придбати такі заглушки. Так, ну, ставимо так, по нулям. Зараз подивимось.
Так, ну навіть сто п'ятдесят грамів після додавання водички ми маємо двісті грамів. Ну і давайте подивимось, скільки потрібно грамів, щоб забити в корм. Так, ставимо на нуль і забиваємо. Так, і маємо ми двадцять два грама. Ну, і давайте відразу подивимось, як поводить себе корм, коли попадає у водичку. Ось ми бачимо, що з передньої частини корм дуже-дуже цікаво працює, вивалюється, а з заднику утримається. Ну і якщо у нас е, швидке клювання, наша годівниця йде так вперед, і ми бачимо, що е, більш, більшість корму залишається в годівниці. Ну і зараз давайте подивимось, яким чином поводить себе годівниця, е, коли ми хочемо, щоб вона працювала скоріше і наш корм оставався в точці ловлі. Так, зараз ще подивимось тут. Скільки, там у нас було двадцять два грами на корм. Таку годівницю дуже плотно не, не треба забивати. Також двадцять два грама. І давайте дивитися, як вона поводить себе без дна.
Ми бачимо, що з двох сторін корм дуже активно виходить з годівниці. Багато риби, багато риб це е, люблять, але корм кожен раз остається в місці лову. Так ловити правильніше, але е, корму набагато більше за рибалку ви витрачаєте. Таке дуже гарне п'ятно. Якщо от подивитися зверху, то справжнє п'ятно. І бачимо, у нас є частини, які вспливають. Навіть ця прикормка, вона дуже вдячна, особливо слива шоколад, вона чудово підходить як для е, диких річок, де є течія, так і для штучних водоймів. Ну, а зараз давайте подивимось, яка кількість корму вміщається в годівницю хапуга, щоб у вас було розуміння і ви не свої вудлища не перегружали. Так, зараз ми ставимо нуль. нуль. Ну, от ми бачимо, що у хапугу е, зайшло тридцять сім грамів, а в їжак двадцять два. Ну, навіть більше трохи, як в півтора разу. Те, що стосується зручності, також в нас є е, такі фідерні монтажі. Вони є з повідцем е, сорок сантиметрів і сімдесят сантиметрів. І для рибалок-початківців це буде дуже зручно. Я зараз продемонструю, як це виглядає. Виглядає він таким чином. Ця частина кріпиться до основної жилки. Сюди на застібку ми чіпляємо будь-яку годівницю, в даному випадку це їжак. І тут ми маємо повідець, на який ми чіпляємо те, що ми любимо більш за все. І коли це на дні, ось у нас натяжіння. І коли клює риба, вона, не рухаючи годівницю, демонструє своє клювання.
Риба бере за гачок, тут натягнуто. І ось вона, коли клює, ми це бачимо по кінчику нашого фідера. Так, ну що, давайте зробимо висновки. Ми побачили, що е, з одного кілограма прикормки в нас стає на двадцять п'ять відсотків більше. Якщо це було сто п'ятдесят грам, вони перетворились у е, двісті грамів. Якщо це кілограм, це перетворюється приблизно е, в кіло триста. Так, тепер давайте рахувати. Якщо в нас було е, двісті грам готової, ми ділимо на сто п'ятдесят сухої. І тепер помножуємо на кілограм сухої. І в нас е, получається кіло триста тридцять три готової прикормки. Якщо в годівницю хижак ми вміщаємо двадцять два грама, ділимо на двадцять два грама, і в нас є шістдесят годівниць з одного кілограма прикормки амнезія. Якщо ми використовуємо хапугу, тоді ми беремо двісті грам, ділимо на сто п'ятдесят, умножаємо на тисячу і ділимо на тридцять сім грамів. І в нас тридцять шість годівниць. Або шістдесят годівниць їжака, або тридцять шість годівниць хапуга. Яку саме стратегію використовувати, ви вже обирайте самі. Ну, а з вами, як завжди, був Юрій Петраш. Сподіваюсь, мій досвід вам буде допомагати завжди бути з рибою. До зустрічі в наступному випуску.